Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде відео, така затравочка до веселої розваги, яку ми всі любимо. Ну, принаймні, я точно люблю. От, це в нас буде трогательний тиждень. От, нагадаю умови <laughs> безпрецедентної акції. Трогательний тиждень – це в мене період, в який я дістаю свої процеси, які давно не вишивала, і потроху-потроху їх просуваю. Тобто це не те, що я їх беру там в плани, в основний процес. Ні, просто, от, знаєте, от воно лежить чомусь відкладене, я про нього згадала, дістала і трохи повишивала. Умови вишивки тут, ну, на якому скільки вийде. Тобто на якомусь вийде там 300 хрестиків, на якомусь 1000. Я оптиміст, я оптиміст. <laughs> От. Ну, на якомусь, можливо, 100, скільки вийде, на скількох процесах вийде, на стількох і буде у нас трогательний тиждень. Почнемо ми з найпершого, найголовнішого кандидата. Це в мене рушник «Барви літа», от такий дуже гарний схема рушничка. Схема ця була надрукована в журналі «Українська вишивка». На жаль, я не пам'ятаю номер журнала. Здається, тут його... Ні, нема тут номера журнала. От, в мене є перенабір, я його трохи переробила. В мене про цей рушник є на каналі окреме відео з порадами, як вишивати рушник. Я залишу посилання в описі до цього відео. Якщо вам цікаво вишивання рушника, то можете там подивитися, ну, як спростити собі життя, якщо ви вишиваєте на рушниковому полотні. Там про розмітку йдеться і, здається, там нема лайфхаків от по вишивці. Пум-пум-пум. Можливо, треба робити ще відео. От я подумаю. <laughs> Я все собі обіцяю, що я повернуся до вишивки цього рушника. Воно вишивалося тільки 3 дні. 3 дні тут вишито дуже мало, бо рушник великий, бачите, тут зашивка, я його ще переробила. От, можна звернути увагу, що якщо ви в мене новенькі на каналі не дивилися мої процеси, або не потрапляли на минулі трогательні тижні, де був цей рушник, то зараз вам буде цікаво. От, я його переробила. Тут, бачите, на рушнику 3 елементи. От, в мене 4, я їх трохи посунула. І тут на рушнику, тут от знизу воно обрізане, а я його переробила, і в мене я додала ці квадратики, оці, які йдуть понизу. Я їх додала, вони в мене не обрізані, а отак от Ну, якби повний квадратик виходить. Ну, мені здалося, що це якось більш завершена форма. От. Ну і, відповідно, я верхню частину малюнку теж розширила, бо в мене рушничок ширший за той, який було подано в журналі. От, вишивається це на рушниковому полотні. От, воно тут близько, ну, це по 14 каунт. Я його не рахувалася, якщо чесно. От, ну, крупне, крупне воно таке. Я на цьому ж рушниковому полотні вишиваю, якщо ви дивилися мої попередні відео, там є рукавички в українському стилі. Оце на обрізі від цього рушника, бо там був трохи бракований шматочок. От. І цей рушник я колись планую вишити. Це в мене буде така красива, як правильно назвати? Ну, скатертина, можна сказати. Коротше, доріжка на стіл, от, для парадного такого вжитку. Ну, взагалі, як рушники використовувались, так? От, колись, бо тут дуже велика схема. Дуже велика, тут багато хрестиків. Я вам підпишу зараз на екрані, скільки тут хрестиків. Ну, він не складний, він, ну, це замість семплера. От семплери я не розумію, куди дівати, от, а рушники можна замість семплера повишивати. Він розслабляєшся, він геометричний і... Ой, я його так нахвалила, що хоч прямо зараз бери і все кидай, і вишивай рушник. Але ж в мене є там купа всього. І ми зараз частинку цієї купи ще побачимо. От рушник лежить, сумує, трішки він в мене повишивається. До речі, бачите, я його вишиваю не всі в одну сторінку, але дуже така охайненька в мене тут спідня в рушника. От, другий кандидат, який в мене йде на просування, на трогательний тиждень, другий у нас учасник трогательного тижня, це отакий мій процес. Зараз вам вставляю картиночку. Це будинок в горах, називається дизайн. Я його називаю Калиба в Карпатах, бо він дуже схожий на деякі там готельчики, які є в Карпатах. От. І я його вишиваю з 20-го року. От. Давно б я його вже вишила, якщо б я не провтикала. Я щось подумала, що там неповна зашивка, треба брати мурану. Я взяла мурану. Якби я взяла канву, я думаю, що я б його вже, ну, до 50% точно довишивала. Просто мені не подобається на мурані вишивати. Не знаю чому. От, мені здається, що вона якось кривенька. Значить, з приводу розмітки в мене є окреме відео, теж на нього залишу посилання. Там є якби, про розмітку рівномірки.
Кілька порад, і про розмітку чорного, чим воно розмічається, я там все показую. От. Ну що, треба потрогати, може щось натрогаю. Тут просто, бачите, оцей шматочок, от який зараз вишивається, це ялинки. І там вся якби ідея того, що чому цей дизайн якби так прикольно виглядає, в тому, що ялинка вишивається хрестик і півхрестик. От бачите, тут є півхрестик. От. І воно так якби додає повітря, от, об'ємчику, і схема стає, ну, більш виразною. От. Якщо вишивати все хрестиком, воно буде не таке цікаве. Але цей хрестик і півхрестик — це просто... Я не можу багато його вишивати. От 200 хрестиків відшиваю, у мене починає крутитися голова. <laughs> І це треба вишивати ще в день. От, ну, додає ще приколів, тому от воно в мене так важкувато йде. Я бачила дуже багато відшивів, це дуже популярний дизайн. Я бачила набори по ньому, китайці навіть роблять нанісьонку по цьому. От, я бачила, його вишивають на білій канві, зашивають чорним фон. Ну, я не знаю, як вони справляються з півхрестом. Може, вони просто хрестиком все шпарять, я не знаю. От, я навіть бачила відшиви його вишивали на светрі, на світшоті. Ну, це, як на мене, то трохи занадто, але ну, чому ні? От, взяла б я канву, я ж кажу, я б вже давно його вишила. І я бачила його вже оформленим. У нас є виробник круглих і овальних рамок, і я в них на сторінці навіть бачила вже рамку під нього. От, і все ніяк, все ніяк, треба його вишивати. До речі, у кого є теж процеси на чорному такому темному фоні, в рукодільному шабаші в Вайбері є зараз СПМ по вишивці на чорному, на темних основах. Якщо у вас є якісь недошиті роботи, можете туди принести і, ну, можливо, в компанії вас трохи стимулює <laughs> вишивати ці процеси. Я вам залишу посилання на шабаш, на рукодільний в Вайбері. От, якщо у вас є таке, то приєднуйтесь, можливо, вас це якось просуне. Так, це другий мій кандидат на трогання. Ще в мене є отакий кандидат, це такий міні-міні кандидат, але він і вишиться має, ну, тут, я не пам'ятаю, тут щось типу 6 тисяч хрестиків. <laughs> Я починала це минулої зими. От, хто з давніх моїх підписників, можливо, пам'ятає.
Це в мене був старт, такі 4 міні-дизайники. Зараз вам вставляю картиночку. Міні-дизайники з польського журналу, я їх так і називаю польський квартет. От, я їм вишила рамочки, тут трохи додано люрекса, я не знаю, видно, отак наче видно. Трохи додано люрексу, щоб воно блищало, і почала от один з сюжетиків. Вони манюні, і знаєте, в чому тут прикол? Тут проблема в тому, що вони ну, дуже мало вишиваються, треба часто міняти ниточку. От, і це треба сісти, не відволікатися. А в мене, знаєте, і трамвай мені хочеться повишивати, і то мені хочеться зафінішувати. І є сезонні якісь процеси. Коротше, я його потрогаю, може, я на зиму його візьму в плани. От. Але треба його просувати, бо в мене на нього був план на цікаве оформлення. Я його мала за цей рік душити і в грудні показати вам оформлення, але ж, самі розумієте, тут ще... А яка є українська пословиця, схожа на конь не валявся? <laughs> Кицька не валялась? Киця, йди сюди. Тут киця прийшла к нам. Іди сюди, моя люба. Поваляйся з нами, ні? Не хочеш? Ладно, не відволікаємось. Коротше, польський квартет. Це третій кандидат. Четвертий кандидат. Четвертий кандидат у нас ось такий. Я знаю, що якби ми голосували, то це був переможець від нашої партії. Просувається він в мене дуже хліпенько, дуже неактивно він просувається, на жаль. Чому? Тут 185 тисяч хрестиків, якщо за нього сідати, то це треба присвятити йому тиждень, не менше тижня, бо тут треба вникати, тут треба брати, тут треба великі пяльці, ну, коротше, купа, купа, купа всього. От, хоча сам процес цікавий. От. Це Козак Мамай від Катрусині рукоділки Катруся Юа. Вишиваю я його на 18 аїді, вишиваю хрестиком, нитками DMC. І це я починала, здається, 22-го року, якщо не помиляюсь. У мене тут ніде не написано, ні, не написано, треба написати. От, вишиваю, тут на ньому більше 5% вже відшито, на 5% я йому робила окреме відео бенефіс. От, і я думала, що, знаєте, коли в мене була ідея про відео для спонсорів, бо мені пропонують постійно робити спонсорство на каналі, я думала, що, можливо, я там буду або вишивати Мамая в цих відео, або показувати якісь просування по Мамаю, там, наприклад, раз на місяць. Але якщо його просувати раз на місяць, ну, це треба якийсь день йому виділити, за день багато не нашиєш. Ну, таке, коротше, не склався в мене формат, або вишивати скільки вишиється і розповідати якісь байки під нього, не знаю.
От, дивлюся я в цей бік, поки що не дозрів формат. Мамая хочу потрогати, бо він, бачите, вже такий трохи заюрзолений. От, я боюся уявити, що з ним буде, коли я його <laughs> таки дошию, а я планую його дошити. Так, що в мене ще є? Які в мене ще є кандидати на просування? Ще в мене є отакий процесик, я не знаю, я його так витягла, бо він мені дуже подобається. Це зимовий старт, я його минулого року почала на день народження. От, він мені подобається, це мені дарували цей наборчик, і парний до нього я ще докупила. Це кофішоп, і там є ще той шоп. От. Він дуже простий, дуже нескладно вишивається, просто треба його брати, сідати і вишивати. Оцей, до речі, магнітик, це мені подарувала Оксана з рукодільного сундучка, коли в нас була зустріч в Дніпрі, такий симпатичний магнітик в мене є. Киця, ну ти відкрила двері, от прямо... Так, вибачте, я зараз трохи перервуся, піду закрию двері, бо там дуже гучно. Так, повертаємось. Я не певна, що я його буду прямо брати, просувати. Оті 4 точно буду. Про це я ще не певна, але я його дістала, бо я про нього думаю. І є ще в мене 3 кандидати, от, які мені подобаються, які я хочу просувати. Я їх, бачите, навіть не знімаю з п'ялиць. От, бо тут в них 20-й каунт, і їх без п'ялиць вишивати, ну, не вийде. От, це в мене перше, це в мене, вставляю вам картиночку, колібрі і гібіскус від Вікторії Пахомової. Дуже гарний процес, мені подобається. Я тут перестала вишивати оцей нудний зелений листик і перейшла до квіточки. Квіточка вишивається дуже прикольно, і вона має бути яскравенька. Я в когось навіть бачила відшив, що там навпаки почали з цього боку вишивати, там вже пташечка вишита, а пташечка буде дуже яскрава, дуже класна. От, він, можливо, не по сезону, але хочеться його потрогати. Для трогання він дуже гарний. От, він невеличкий і, ну як невеличкий, там трохи більше 10 тисяч, здається. От, на відміну від цього. <laughs> Цей теж дуже гарний, але в ньому багато. Я вам вставляю картиночку, це велика та велика така сонячна, якби ж вона була сонячна, соняшникова панелька, от, панель з соняхами. От, дуже вона гарна і така виходить об'ємна. Я її вишиваю теж на 20-му каунті. Тут в мене нитки DMC, а тут в мене ниточки ПНК.
От, тут я купувала нарізку, тут я купила просто моточками. І я її стартувала минулого року. Здається, ми в безкінечному, в СП «Безкінечна історія». Воно ще тоді називалося СП «Соняхи», потім воно називалося СП «Гарбузики», потім там просто пішло все підряд. От, я її починала, ці соняхи, і я би хотіла колись їх дошити. Ой, вибачте за такий смішок, от, але ну, соняхи прикольні, мені подобається. І коли я до них сідаю, вони непогано вишиваються. Але оця от, знову ж таки, коли сідаєш, вишиваєш і згадуєш, скільки в тебе ще процесів. От. Так, і ще в мене є один такий кандидат. Оцей кандидат найбільш сумнівний в нашому списку. Бо, ну, це типу сезонна вишивка, але я так подумала, чого мені їх тягнути, тягнути. Це в мене один з оцієї серії, один з дизайнів цієї серії. Я вже вишила, в мене є вишиті томати. Цього року я починала огірочки, ще теж вони лежать. От, і горошок я ніяк не дошию. Тут ще перчик, перчик не початий. От, гарний дизайн, але теж його треба сісти і не відволікатися. Та ж сама історія, як і з польським квартетом. Тут невеличкі штучки вишиваються однією ниткою, це треба сідати, заряджати різні ниточки, отак береш і різними ниточками почастково по черзі, коротше, вишиваєш. От, але процес прикольний. Знаєте, в мене з оцими процесами таке почуття, знаєте, коли, ну, наприклад, або читаєш книжковий цикл і робиш велику перерву між книжками, або коли перший сезон серіалу подивилася, а потім, наприклад, є перерва там, ну, в рік або в два до наступної частини цього серіалу, і ти вже забуваєш, що там відбувалося в тому серіалі. Пам'ятаєш, ну, що наче було цікаво. От, або половину героїв книжки позабуваєш, якщо от почитала, а наступна частина, наприклад, не перекладена, або ще взагалі не вийшла. От, і що? І брати, <laughs> перечитувати, переглядати. Ну, я іноді переглядаю останню серію першого, ну, попереднього сезону, щоб здогадати, що там взагалі відбувалося. От. Ну, і книжку там добре, якщо в книжці є в великих циклах іноді так роблять, перелік подій з першої частини, наприклад, ну, з попередньої частини. Не всі так роблять.
От. І тут така ж сама історія, поки ти сідаєш, поки ти згадуєш, які там ниточки куди. Особливо, ну, якщо це просто по схемі вишивається DMC-шками, то там проблем нема. А якщо от таке, як польський квартет або як цей горошок, то там ще треба згадати, які ниточки до чого підставляли, які там мають бути кольори, присвятити йому час, а в тебе вже лежать сезонні старти, як у мене, наприклад. От. <laughs> І хочеться сезонні старти повишивати, або лежить отой гарний наборчик Dimensions, а там ще на горизонті ще Мамай маячить. Ну, коротше, все хочеться. От, я не знаю, ці кандидати, коротше, я вам їх показала, я не обіцяю, що щось із них просунеться. От, але б мені дуже хотілося. Я взагалі думала, можливо, наступного року взяти, зробити такий фокусний процес, незалежно від сезону, який я хочу дошити. Або к сезону прив'язуватись, не знаю. От якась в мене зріє цей формат. У мене багато, до речі, ідей, але не доходять руки його якось себе зорганізувати. От такі в мене кандидати на трогательний тиждень. От. Так, оцей, ну, мабуть, отак його покладу. Оцей і оцей. О, отак от. Оце мої кандидати на трогательний тиждень. Ну і в рукодільному щоденнику ми з вами подивимося, що, як і наскільки мені вдасться на них просунути.